Це вулиця Тараса Давидюка, попередня її назва – Набережна. Вона розташована у центральній частині Рівного і має протяжність півтора кілометри. Це одна із вулиць міста, які перейменували на честь загиблих у російсько-українській війні військовослужбовців.
Це була його любима вулиця Набережна. Він тут зустрічався з побратимами, з пластунами. Тут йому надавали гуманітарну, волонтерську допомогу. Він не любив називати себе мешканець, він казав, я рівнянин.
Пані Людмила ділиться, їй важко гуляти вулицею, адже усі думки тут про сина.
Відчуваю біль, сум, гордість за свого сина, за шану до нього, що мешканці міста Рівного віддали, перейменували вулицю на честь мого сина. Це ж історія, це мають пам'ятати наступні покоління.
Іменем Тараса Давидюка вулицю Набережну перейменували двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Вона стала останньою у Рівному, чию назву змінили на честь загиблого воїна. Того ж дня депутати Рівнеради наклали мораторій на подальші перейменування вулиць до кінця воєнного стану. Іменами бійців нині називають лише вулиці в новозбудованих мікрорайонах.
Ініціатива була від його друзів, пластунів, так як він у мене виховник пласт, пластун. Я підтримала цю ініціативу, до нас під'єдналася громадськість. Пройшло всі законодавчі процедури. Комісія з перейменування вулиці, яка одноголосно проголосувала за.
Тарас Давидюк був зв'язковим куреню імені Уласа Самчука Рівненського пласту та редактором видання «Горинь.Інфо». Брав участь в АТО. З початком повномасштабного вторгнення вдруге повернувся на фронт добровольцем. Тарас загинув третього листопада дві тисячі двадцять третього року на околиці села Роботине Запорізької області.
В ньому завжди була якась така, дуже тяжко казати, була кипуча енергія, якою він е, е, безкорисливо ділився. Ми з ним зустрілися, він каже: ти знаєш, в мене є така ідея, хочу створити е, своє видання. Для нього був дуже важливий оцей проект незалежності.
Якою має бути, на вашу думку, Україна, так, щоб Тарас, дивлячись з неба, пишався нашим народом і нашою Україною?
Скажу словами Тараса, Україна має бути незалежна, суверенна, в єдності.
З дві тисячі чотирнадцятого року у Рівному іменами загиблих військових перейменували сорок дві вулиці. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.